Всім привіт, це Олексій, я власник проекту Etsy by Amazon і власник сервісу по розробці сайтів. І сьогодні хочу показати вам інструмент, який ми використовуємо для того, щоб тестувати наші сайти. На момент запису відео ми розробили і виготовили більше трьохсот сайтів і ну, близько такої кількості, ну там деякі сайти там призупиняються, деякі закриваються, тобто це завжди динамічний процес, але близько трьохсот сайтів зараз ми підтримуємо і обслуговуємо. Тож, зрозуміло, що дуже важливу роль в успішності цього проекту відіграє тестування. Ну от, простий приклад, так, от, наприклад, коли ми починали цей проект, був, ну, мабуть, чотири роки назад, остання модель айфона, вона, мабуть, була, я не знаю, якою там, дванадцятою, там, скажімо, там, да, чотирнадцятою, мабуть, дванадцятий айфон був останній. За цей час, відповідно, що вийшло дуже багато нових девайсів, п'ятнадцяті айфони і навіть уже скоро буде шістнадцятий айфон. Зрозуміло, що оновлюється як програмне забезпечення девайсів, не тільки iOS, оновлюється код браузерів, і, відповідно, це все може створити такі умови, коли, наприклад, попередня версія Safari чи iPhone щось підтримувала, а наступна версія вже, вже це не підтримує. Чи, наприклад, може бути, ну, це дуже часто буває, особливо з iOS, коли вводять якусь нову фішку в інтерфейсі, і вона може конфліктувати з, з, з роботою сайту, тобто з розміткою сайту. Це, це просто класика жанру, і такі проблеми відбуваються постійно, і особливо важливо тестувати свої сайти на останніх девайсах для того, щоб ловити такі моменти і виправляти. Для цього, для цього ми використовуємо спеціальне програмне забезпечення, воно називається BrowserStack, яке може відтворити на, в екрані, на екрані комп'ютера, а точніше браузера, може відтворити з точністю до абсолютної поведінку сайту в тому чи іншому девайсі. Тобто це не просто емуляція, а сервіс, вони гарантують, що саме так буде вести себе ваш сайт на реальному девайсі. І дійсно, скільки ми тестували, особливо на айфонах, ну це дійсно один в один. Якщо є якась проблема, то ми обов'язково її бачимо в BrowserStack. От, наприклад, тут у нас є різні девайси, є андроїди, є, можна Windows замулювати, хоча нема сенсу, можна Mac замулювати, різні версії операційної системи macOS.
І будь, вибираємо будь-який девайс. У нас є певний список девайсів, на, на яких сайт проходить обов'язкове тестування. І далі ми вже дивимося, чи все ок. Ну, давайте я зараз, наприклад, покажу вам, виберемо iPhone п'ятнадцять Pro Max і давайте виберемо, наприклад, браузер Safari. І спробуємо запустити BrowserStack і відкрити, наприклад, сайт нашої групи, подивитись, чи все ок. Зараз вантажиться, вантажиться BrowserStack. Це от, до речі, це теж один із сайтів моїх клієнтів, який продає подарунки. Ну, давайте, добре, якщо він вже відкрився, то ми, мабуть, тестували цей сайт попередньо. Якщо він вже відкрився, я покажу, я покажу можливості. Тобто, от у нас на екрані емулюється, ну, це, це кажуть, що ну, розробники сервісу кажуть, що це не емулюється, що це саме зображення з реального девайса, яке передається на екран монітора. Ну, нехай. От у нас, значить, є наш сайт, і е, ми, відповідно, можемо робити все те, що робить користувач на, на, на своєму девайсі. І, відповідно, що ми можемо зайти, наприклад, в якийсь лістинг, там, да, подивитися, чи все ок, чи все відкривається, як все працює. І таким чином відбувається відлагодження проекту. Якщо, наприклад, ми знайшли от на білому кролиці якийсь баг, ми його виправимо спочатку на сайті Білий кролик, а потім зробимо апдейт, який step-by-step будемо, ну, покладемо його в чергу, і коли настане його черга, ми цей апдейт зальємо на всі сайти, і тобто на всіх сайтах цей баг буде виправлений. Зараз я особливо не буду показувати, у нас є свої методики спеціальні, які відносяться до, які відносяться до відлагодження, тобто ми, є певні алгоритми, як ми це робимо, я зараз це показувати не буду, тому що це не цікаво. На цьому, мабуть, все. Тобто хочу іще раз підкреслити, що все ж таки, ну, для того, щоб робити сайти і підтримувати на якісно високому рівні, то треба мати набір сучасних інструментів, які це дозволяють робити. Не треба економити, не треба, там, я не знаю, купувати собі, ну, кожен, кожен раз новий гаджет купувати собі, ну, мало реально, особливо коли тих гаджетів, я не знаю, там, десятки тисяч. Тому від того, від якості інструментів, які використовує розробник і в даному випадку наша веб-студія, залежить загальний успіх всього проекту. Ми на цьому не економимо і приділяємо дуже багато часу, і я вважаю, що це абсолютно і єдино правильна модель Як треба працювати з сайтами, як їх треба тестувати і робити все для того, щоб клієнти були задоволені і загалом все було ок.